Відмовити в наданні земельної ділянки в постійне користування жителям ОСББ за адресою Генерала Свободи 7. Це питання сьогодні винесли на розгляд сесії Ужгородської міської ради. У сесійній залі зібралися мешканці ОСББ, яких турбує доля землі для майданчиків біля будинку. Вони разом з частиною депутатів відстоювали важливе для всіх питання.
Реально ми не віримо в те, що хтось щось нам зробить. У нас вже є там майданчики, і ми беремося за те всі разом, всі будинки, всі ОСББ, щоб їх ремонтувати, бо вони є вже зараз у жахливому стані. Пане Богдане, перед виборами ви до нас приходили у двір і обіцяли зробити нам тротуари, обіцяли нам відремонтувати ці майданчики. Пройшло вже багато років. У нас тротуари, коли заливає дощ, ми на лодках перепливаємо. Я підходжу, питаю, як би це можна зробити співфінансування, немає коштів. Так само буде з цими майданчиками. Постійно не буде коштів, а ми беремо на себе у свою відповідальність зайнятися цією територією, цими майданчиками, ремонтувати їх. І не лише ці майданчики. Ми вже дуже багато за півтора року, як ОСББ, зробили в кожному будинку.
Стосується не тільки ОСББ Генерала Свободи 7, а всього мікрорайону на 800 квартир вулиць Можайського, Генерала Свободи та 8 березня. Цей мікрорайон має один спортивний майданчик, який зараз мав 10 років в судах, а зараз ОСББ Генерала Свободи намагається отримати в постійне користування. У мене прохання до колег підтримати критичну постійної комісії з питань ЖКГ, надати земельну ділянку в постійне користування цього ОСББ.
Міський голова Ужгорода Богдан Андріїв пропонував змінити цільове призначення земельної ділянки, аби створити тут зону рекреації. Натомість після тривалих баталій ужгородці все-таки відстояли своє право на землю. Депутати передали її у постійне користування без зміни цільового призначення.
10 років нашого життя пішло на те, щоб ми в судах постійно виборювали це право. Не просто фактично, бо реально ми фактично користуємося, але і оформити це юридично.
Були різні дискусії, була одна з така проєктів така пропозиція, що можна було залишити за міською радою цю земельну ділянку, змінити цільове призначення і зробити детальний план цієї території виключно для рекреації, що там неможливо в майбутньому не бути ніякої забудови. Під час дискусії стало можливо всім з цього приводу виступити і прийняли рішення, щоб піти на зустріч жителям цього мікрорайону, там дійсно Напевно, декілька тисяч мешканців проживає, і передати цю земельну ділянку саме для ОСББ.
У Ужгороді діє заборона використання вивісок, освітлення та освітлюючих елементів. Втім, за словами депутатів, деякі підприємці такої заборони не дотримуються. У сесійній залі виступив працівник поліції, який пояснив порядок дій у разі недотримання такої вимоги.
Да, дійсно, у нас триває вже відпрацювання тиждень, як ви кажете, ми нікого не кошмаримо. Є спільні у нас патрулі райуправління, управління патрульної поліції, також залучена у нас муніципальна варта. Є такі випадки, як ви кажете, в нічний час горять дійсно вивіски. Наші працівники або патрульні підходять, роблять зауваження, роз'яснюють іще раз, що треба виключити вивіску. Якщо такий заклад закритий, є загальна група, куди фоткається заклад, пишеться адреса. Зранку йде туди муніципальна варта, ще раз роз'яснює, що в нічний час треба виключати.
Сильні дощі, які випали на вихідних в Ужгороді, спричинили чимало незручностей для місцевих. Деякі вулиці буквально потопали у воді. Міський голова Богдан Андріїв пояснив, чому щоразу під час негоди виникає така ситуація.
Це така форс-мажорна ситуація, коли випадає за короткий період часу велика кількість опадів. Тому ні одна система зливна, ні в нашому місті, ні в інших містах з цим справитися не може, не справляється. Називається такий термін у водників, як підпір зливної каналізації. Тому є місце вище, місце нижче. Якщо фізику вчили, розумієте, що вода давить зверху вниз, тому там воно піднімається, тому що неспроможна вся система в такий короткий термін цю всю воду перекачати або злити, де вони зливаються у наші очисні системи.
Також сьогодні в залі представили нового депутата. Віктор Нергеш став наступним за черговістю кандидатом у депутати за списком партії «Твого міста».